І от коли я туди приїхав, е, я, я не мав там лишатися, я так от лишився. І там мат-перемат. Ну, ви ж розумієте, військові, да? А, все таке, ну, так, в такому плані. Я взагалі нікому нічого не казав. Я собі ходив, е, Отче наш, Богородице Діво, про себе. Ісусе, Сину Божий, помилуй нас, Святий Архистратиже Михаїле, моли Бога, за Олександра, Петра, Дмитра, ну, хлопців, які там є, да? Пішов в ліс шукати стовбура для Христа, щоб робити. Ну, так от, ми сідали обідати, прийшов час обіду. Я кажу, можна я молитву прочитаю? Можна. Я прочитав молитву. Ми сіли обідати, один з хлопців там, я! Капелан, вибач, більше не буду. Я кажу, хлопці, я вам взагалі нічого не казав. Ну, що, за що вибачається? Ну, ти перший капелан, ну, перший священник, який сюди приїхав, який не почав нам читати мораль. Всі зразу починали, так не можна, ба-ба-ба-ба.